Новачки цього разу відпочивали. На те були об'єктивні причини, мотивовані відбором спортсменів до складу збірної. Попереду чемпіонат України, представляти нашу область мають кращі.
Цього разу у нас в меншій категорії віковій від 7 кю, це оранжевий пояс, в старших вікових категоріях від зелених поясів. Новачки у нас відпочивають, пов'язано з тим, що ми хочемо, і основна мета цих змагань – це зібрати оптимальний склад збірної Хмельницької області для участі в чемпіонаті України.
Традиційно спортсмени змагалися в ката й куміте, а судді виводили оцінки за виступи. Звісно, в різних категоріях були свої завдання, як в комплексі вправ, так і в куміте. Діти 8-9 років змагалися за обмеженими правилами, у дещо старших поєдинки були більш наближені до вільного бою. Цей хлопчик, Данило Машевський, у групі спортсменів 8-9 років став переможцем.
Якщо не гарно тренуватися, то можна завдати комусь травму.
Скільки разів ти тренуєшся в тиждень і наскільки ти старанний, як ти вважаєш?
5 разів в тиждень я тренуюсь.
Як ти думаєш, ти сьогодні заслужено перше місце посів?
Так.
На чемпіонат України, де виступатимуть і діти, і дорослі, тренери планують відібрати близько 30 спортсменів. Мабуть, найскладніше буде на чемпіонаті України каратистам, яким 14-15 років, адже кожен із них хоче потрапити до національної збірної і поїхати на перший чемпіонат світу.
Якщо раніше в нас змагались тільки дорослі, то з цього року будуть приймати участь категорії 14-15, 16-18, 19-20 і дорослі. Тобто у нас якби є спортсмени, які можуть достойно представити Хмельницьку область в цих вікових категоріях. І ми хочемо підтвердити цей статус на чемпіонаті України і щоб наші кадети, юніори також виступили на першості світу.
А на цих змаганнях перші місця посіли в категорії 8-9 років Данило Машевський куміте, Ілля Матвійчук ката, 10-11 років Віталій Петельчук куміте, Максим Кривоносов ката, 12-13 років Андрій Бойко ката, Анатолій Кравець куміте, 14-15 років Андрій Жилко ката, Максим Городецький куміте.